Так, всім привіт, друзі. Е, Коротше, сьогодні ми їдемо, ми вже в Фліксбусі. Звісно, не видно, що це Фліксбус, бо він такий трошки не то, що старий, а просто в нього такий стиль, такий от. І ми, коротше, їдемо. Е, цікаво, куди ми їдемо, або ви вже знаєте, то можете подивитись оце відео, воно десь буде тут. Тут. То напишіть в коментарях, чи ви знаєте, куди ми їдемо, чи хоча б приблизно знаєте. А ми зустрінемося вже на якійсь зупинці. І, коротше, ми їдемо, я вам дам одну підсказку, там їхати. Скільки?
Вісім годин.
Вісім? Нам їхати, коротше, вісім годин. Ми десь приїжджаємо в вісім двадцять в одне місто. Потім з того міста їдемо вже в наше конкретне зупинення. І зустрінемося вже на якійсь заправці. Коротше, друзі, нарешті ми вже вийшли на двір. Ми десь їхали годину-дві. У нас зараз зупинка на п'ятнадцять хвилин. І дивіться, тут заправка Ашан. Офігеть. Я просто в жа... Я просто в шоці. Офігеть, це Ашан. Йо-моє, вот дивіться, зараз я вам покажу. Вот. Ашан. Прикол якийсь. Як добре вийти, ми просто сиділи і нікуди не виходили. Офигеть. Ребята. Ребята, я зараз щось куплю. Мам, я сюди. Тут є якісь приколи. Дивіться, що тут є. Дивіться, що тут є. Я не знаю, чи на ті собі заправці щось куплю. Слухайте, тут взагалі недорого, прикиньте. Стоп, це жуйки? Це жуньки. Це жувачка. Да, це жувачка. Ще й з татушками. Е, я не знаю, що мені робити. Я, може, витрачу якихось десять євро на заправках. Так, подивлюся. Подивлюся ще, що тут є. О, тут є морожку, може морожку візьму. Вау, дивіться, тут є морозиво Снікерс. Окей, а я вже включаюся, зустрінемося в автобусі, бо ми дуже спішимо. Коротше, друзі, не знаю, чи ви мене добре бачите, якось так. А, коротше, дивіться, я собі взяв отакі от очі. А, таку от жуйку. Ментос. Це Ментос? Так, це Ментос. Так що поїхали. Let's go.
Юрчик, Юра, вставай. Юра, вставай. О, всім добрий ранок, друзі. Коротше, ми е, вже під'їжджаємо, десь через годину-дві будемо. Коротше, ця ніч була якась безумна. Я просинався, спав, просинався, спав три рази, просипався і спав. Е, десь по три години, по дві. І, коротше, подивіться просто на ці краєвиди. І я зараз таки буду собі снідати, ну як снідати. Я взяла там якісь чіпси, якусь піцу, ще щось. Буду, може, їсти далі, потім ще не знаю. То, коротше, побачимося вже в Ансі. Так, друзі, коротше, я просто офігев, коли це побачив. Дивіться. Це, це все починається реально Альпи. Я просто в шоці. Я такий радий. Зараз ще в автобусі всі сплять. Я проснувся швидше. Що це? Це, напевно, герпес. Коротше, зараз я вам підзнімлю з іншого ракурсу. І побачимося вже, коли будемо виходити з автобуса. Так, друзі, ми вже вийшли з Фліксбуса, він десь отам був. А, звісно, ця дорога була, ну, така, типа, і не... Я не можу, я не можу сказати, що вона прям була прикольна чи якась погана. Просто дуже було важко саме їхати. А, бо там, ну, я все одно спав, але якось так. Я зараз вам хочу показати усю штуку, дивіться. Це якась штука з металу, прикиньте. Ми зараз з моєю мамою йдемо в такий вокзал. На такий вокзал. Ми щось перекусимо, а потім в нас вже буде трансфер е, на одні штуки. Е, якось так. Зараз подивимося, який вокзал тут, який вокзал в Льєжі в мене. Він, звісно, отакий маленький, не дуже великий. Е, ну, але сойдет, сойдет. Може, ще тут є якась кафешка.
А ми вже з вами зустрінемося в трансфері. Ремікс. Коротше, друзі, це просто пушка. Е, Ми поїхали таким е, їхнім автобусом. Дивіться, де ми зараз. Зараз я е, зроблю так, щоб камера показувала тільки гори. Зараз. Так, якось так. І ми зараз десь через хвилин тридцять-двадцять п'ять вже будемо біля готелю. Прийдеться ще піти п'ятнадцять хвилин, наскільки я зрозумів, і потім ми вже будемо в готелі. Але в нас заселення в годині четвертій. Я не знаю, що ми до того часу будемо робити. Може, підемо кудись погуляти або в басейн, а вже вечором або завтра я вам зроблю рум-тур е- готелю. Так, так от, от, так от. От таке от. Коротше, всім обняв. Давайте. Зустрінемося. Так, люди, це просто пушка. Коротше, дивіться. От там є гора. І ми десь будемо жити десь он там, зараз покажу. Десь там. Коротше, це буде вообще кайф. І зустрінемося вже в готелі. Так, друзі, коротше, ми вже тільки що були в магазині, скупилися все, що треба нам в номер. Тому що в нас е, готель в номері, точніше, номер в готелі. Е, в нас тільки є сніданки включені, вечері ми будемо самі собі робити. Ми взяли там якісь ковбаси, якісь хліби, все таке. І, коротше, заплатили десь євро, тридцять п'ять євро я побачив. Ну, ми що взяли? Я собі взяв маршмеллоу, там якусь воду, ще щось. Е, і чогось дорого вийшло. Коротше, ми вже зустрінемося в номер і я вам зроблю розпаковку. Так, друзі, коротше, ми вже прийшли. От такий в нас такий в нас готель. От. Я вам спочатку покажу з нашого номера сто двадцятий. От. сто двадцятий. Я зараз вам спочатку покажу номер. Ми коли сюди зайшли, це просто пушка. Дивіться, як тут красиво.
Красиво, офігенно. Я тут, всім hello. Тут моя жилетка, кепка, всякі наші штуки. І дивіться, сейф, всякі наші одяги, валіза, туалет, е, окремо туалет, окремо ванна кімната, подивіться, яка вона стильна. Бинкс. От тут теж є таке зеркало. Валера. От Валера. Душ, ванна. Сьогодні буду там ванну приймати. Якось так, зараз я вам покажу просто класний стіл. От. Тут є в нас, значить, кавоварка. Можна робити каву, тут є капсули, телефон, щоб подзвонити, ручка, щоб записати, і блокнот. І така чорна штука, щоб стіл не царапати. Таке от у нас ліжко, тут всякі мої штуки. Вот такий от у нас телевізор. О. А зараз ви просто офігієте. Ох, друзі, друзі, друзі. Ну що, ви готові? Раз, два, чотири. Хіу, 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 хіу. Гора. Гора там, гора там. Там. Ой, а зараз ви просто впадете. Краще тримайтеся. Блін, але холодно, холодно, холодно. О, вот краса. Вот вона красивая. Тільки, правда, хмари чогось. Не знаю чого. Там наші сусіди, там якісь діти ходять. І от якраз там усі гори. А я погнав вам показувати весь сам готель. Коротше, хочу подякувати дуже сильно ось цьому готелю. Десь тут з'явиться. Je veux dire un grand merci à cet hôtel qui va être ici. C'est trop bien, c'est magnifique. Trop bien. Les couloirs. Коридори. Ти ходиш і ти відчуваєш такий кайф, такий вайб прикольний. Вот наш ліфтик. Ліфтик, ліфтик. Оржона. Ми тебе чекаємо, ми тебе чекаємо. Прикиньте, там хтось є. Я не знаю. А якщо там хтось є?
Зараз до мене їде. Але ще тут. Я ж на першому що? Чого? Будь ласка, тільки щоб нікого не було. Ух, нікого нема. Блін, а у ліфті так холодно. Ай, чого воно шумить? Вот таке вот не можна бути до шістсот тридцять кілограм і вісім людей. Якщо буде дев'ять, отут можете просканувати цей ку ар-код. А ми погнали робити обзор. Отакий от тут саль фітнес, спа, спа туалет. Погнали, я вам спочатку що, з чого вам почати. По-перше, тут є двері, в яких дуже холодно. Тут нікого нема, прикольно. Коротше, тут є от такий от класний ігровий зал. Вгадайте, от, е, напишіть в коментарях, для чого ось ця е, штука. Футбік є, можна футбік пограти з кимось. Диванчик просто собі сісти. Умивальник? What? Умивальник? Ем, ем. Окей. А що цікаво там? Давайте глянемо. А, там закрито. Отут якась грає. Якісь ігри. Блін, от в мене такого не було ще ніколи. Коротше, в кінці відео. О, тут з лука можна постріляти. Тут є лук. А де він тоді? Чого я його не бачу? Блін, холодно капець. Походу немає лука. Ось такі от. Я боюсь. Зараз ми підемо в спортик. Спорт. Якщо там хтось є, то я не знаю, чи я піду. Мені повезло, люди, нікого нема. Зал просто для мене. Просто для мене. Іха. Спочатку ми почнемо з самого банального. Це з бігової доріжки. Ого, яке воно велике. Так, зараз я вас якось поставлю. Оп. Спочатку мені треба залізти. Для мене це теж проблема. Так, зараз я вас якось перевертаю.
Не знаю, чи мене видно, но погнали. Go. Ну, і чо? Ну. Коротше, погнали так. Оп, раз. Три. О, воно погнало. О, дивіться. Якийсь прикол. Я боюся капець. Так, зупинились. Тепер йдемо трошки на, на бігову доріжку. Хто пам'ятає ось це відео, як я був, де це був? В Відні. Так, окей, а як тут почати? Ну, go, що? Цікаво. А, я походу поняв, мені здається, що мені треба ту кліпку прикліпати собі сюди. І що? Це цікаво. Чогось не працює. Ой, коротше, в нас е, сніданок. О, зараз на велику покатаюсь. Е, в нас, коротше, сніданок е, десь е, година восьма тридцять. Так, ви мене, напевно, не будете бачити. Оп. Якщо так, о, а тепер будете. Звісно, дуже е, прикольно. Ми, коротше, приїхали сюди десь е, саме в Альпах. Да, це ми в Альпах. Е, ми приїхали сюди десь, е, наскільки я пам'ятаю, десь година одинадцята, дванадцята, десь так. Потім у нас е, мало бути заселення в... Опа! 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 Я краще так поставлю. Оп. Опа. І в нас, коротше, я буду так підтримувати. І в нас, коротше, мало бути заселення в е, шістнадцять нуль нуль, в четвертій годині. Але е, Типу, це не ми попросили, типу, щоб нас заселили швидше, а ми просто, типу, сказали, чи нам, типу, треба стояти, чекати, типу, аж до шостої, чи можна швидше. А вона сказала, що швидше. Так. Це я вам покажу якось наступного разу. Це таке, оце, таке саме, як ось це. Слухайте, а що тут? Блін, чого? Ну дивіться, ну все закрите, все закрите, чого? Ем, серйозно? Серйозно? Ну давайте попробуємо щось включити. Інтересно, цікаво ж. What? Що це? Що це? Коротше, це якийсь повний крінж. А, я погнав. Вам дещо тихесенько покажу. Дуже. Ой. Треба обов'язково за собою виключити. Так. Хтось по-іспанськи, англійськи говорить. Тут така штука для вішанки. Зараз вам тихо попробую дещо показати, але дуже-дуже тихо. От, ось це, ось це. Коротше, дивіться цей влог. Будуть багато відео, а зараз а, я вам хочу показати це, що я запланував зробити сьогодні. Я буду грати в більярд. Yes! Yes! Так, зараз я вас десь поставлю, мої друзі. Дру... Зараз я включуся, візьму стільчик і включусь. Так, є. Коротше, якщо чесно, це мій перший раз. Так, зараз я не ставлю. Ой, я видно. Я, коротше, мені допомагає трамвай. Тому що зараз от у мене є монетка, її треба запхати. І що? Опа! Пішло, поїхало. Так. Зараз мене треба. Дивіться, буду ця вся штука. Коротше, це, чесно, це мій перший раз. Я буду свій перший раз грати в боулінг, чесно кажучи. Окей, а де білий м'ячик? А, походу, білий м'ячик це як чорний. Так, зараз я вас поставлю знову на трамвай. Опа.
Знімай мене тримайчик, поки я буду розкладати. Я не знаю, чесно, я десь бачив якихось блогерів, типу, що вони теж так роблять. Напишіть в коментарях, чи я все правильно роблю. Якщо ні, то виправляйте мене в коментах. А от білий м'ячик. От біленький. А я вже злякався, що його немає ровненького. Так, мені здається, що я все правильно роблю. Це мій перший раз. Це перший раз, так перший раз, це перший раз. Так. Коротше, ця поїздка була дуже класна. Ми десь їхали години дев'ять. І назад теж. Години дев'ять треба буде їхати. Капець, друзі, я такий радий. Я такий радий, що буду грати в боулінг. Опа, точніше, в цю гру. Оп, оп. Окей, а чорний тоді для чого? Це для чого? Це для чого? Ну, все воно не вміщається. Чесно, я не знаю, для чого це цей чорний. Ну окей, я буду білий, як я десь бачив, що так грав з білим. Ну окей, типу поставлю сюди, наприклад, там не знаю. Опа. Опа. Наскільки я поняв, треба грати ось цим. Така в мене штука. Так, я десь бачив, що треба отак. А, я поняв. Це треба білим збивати інші. Так, я тепер хочу попробувати. Є. А, він вилетів. Фу, він вилетів. Ставлю там, де він стояв. Я не знаю, чи я правильно граю. Так що виправляйте мене в коментах.
Оп, зараз. Коротше, я до вас звернусь, я зараз, може, поставлю на швидкісну зйомку і до вас звернусь. Так, друзі, нарешті я дограв, я вже все поскладав. Вот шарики, от там десь білий заховався. Шарики, коротше, це кайф. Правда, ножки трошки підболюють, таке є, але це того було варто. Так холодно, так прекрасно. Значить, дивіться, там є паркінг. Паркінг, паркінг, паркінг. О, дальше нас зустрічає такий великий ведмедь. Ей, ей, ей. Дивіться. Чіз, фотка з ведмедем. Чіз. Так. Дальше в нас є така от зона. Прикольно, тут якісь журнальчики, стульчики, крісло, крісло, вхід, всякі отут штуки, якась там рецепція. І зараз я вам покажу, де ми будемо їсти. А там ми будемо їсти. Снідати, точніше. Бо у нас тільки включений сніданок. Ну і вроді все. А, зараз я піднімуся до себе в номер і знімлю розпаковку, що я сьогодні купив. Так що зустрінемося вже в номері. Брик. Друзі, я швидко записую вам цей е, кусок розпаковки моєї. Коротше, я купив сьогодні... А, я ще купив монетку. Е, я покажу її завтра в влозі. Е, я купив такий от чехол на свій телефон з Альпами. І там ще всякі приколдеси. Я вже вам це все завтра покажу. І, коротше, у мене якраз чотири відсотки на зарядці, чотири відсотки зарядки. І я хочу сказати це.
Я хочу сказати е, з днем народженням тебе, Дем'ян. По-перше, Дем'ян. Я тобі бажаю, щоб ти ріс здоровий, великий, м, прикольний пацан. І щоб в тебе все виходило, те, що ти добивався, щоб в тебе все виходило, щоб е, баба мені розказувала, що ти хочеш стати, що копають там кості динозавра. Я тебе в цьому підтримую. І теж думаю, що це дуже прикольно. І тепер до Діанки. Діанка, вітаю тебе теж з днем народження. Вітаю тобі, дн- вітаю тобі, <laughs> боже, бажаю тобі е, всього найкращого, щоб ти росла велика, красива, ти і так красива, але ще щоб красивіша була. І е, головне здорова. І в Дем'ян, Дем'ян, Діана, моя мама, всі, щоб всі були ми здорові. Це саме зараз головне. Так що вітаю вас, брат, сістер. Брат скоро до вас повернеться.